Вітаю! Давайте дивитись, чому він чи вона не пише, не виходить на зв'язок. Так, пропала людина, наприклад, і з вами не спілкується, чи ви просто не розумієте, де та людина, що. Я роблю як для чоловіків, так і для жінок розклади, тому я до статі ніколи не прив'язуюсь, ви просто на себе перевертайте. Так? Якщо я кажу він, вона, ну ви розумієте, що якщо ви чоловік, то мені як чоловік написав один, так, дійсно мене покличуть заміж. Ну, мої любі, це ж спільний розклад, це смішно, але ну, ви ж розумієте, що для жінок це може програтися, а для вас ні. Дивіться, випали карти, їх теж зчитую, тому що практика показує, що карти, коли випадають, вони теж потім в розкладі виходять, так, вам видно. Тобто це дно колоди в нас, людина зараз в новому етапу, на обнуленні, чи втратила дуже багато, майже все, і думає зараз, як почати з нуля. Ще е, зависла ситуація у людини, зараз вона в такому стані підвішеному, не розуміє, як їй рухатись далі, куди йти, що робити. Е, дійсно, такі карти, вони резонують одна одній. Ну, ми зараз подивимось сигніфікацію тієї людини, на яку ви дивитесь. І якщо вам опис підходить, ви дивитесь далі. Якщо ви відчуваєте, що вам не резонує, що це не ваше, будь ласка, не насилюйте себе, просто шукайте інші розклади, просто ваша енергія зараз не попала на цей розклад. Так, давайте ми подивимось, хто до нас прийшов. Людина, яка зараз, та людина, про яку ви загадали, прикладає дуже багато зусиль для чогось, так? Вона може боротися з зовнішніми обставинами, а може і з внутрішніми, тобто з собою, зі своїми драконами, як кажуть, так? Розпаковує в собі нову силу, може тут хтось бути з людей, які знають, що таке езотерика, що таке там магічні якісь речі, якісь дари розпаковують, а може це просто сила, знаєте, така міць внутрішня, те, що нам, людям, треба для життя, щоб долати всі перешкоди. Так, це може бути і так. Ну, звісно, це сильна людина, вона багато чого пройшла, та людина, яку ви думаєте. Але і в цій людині, незважаючи ні на що, є дуже багато прекрасного, ресурсна, так, людина. І якщо це жінка, ви як чоловік дивитесь, вона для вас завжди прекрасна, може навіть мати дітей, чи мати ваших дітей, так, це також може бути. І знає, як заробити, знає, що до чого. Якщо ви жінка на чоловіка дивитесь, перевертайте, тобто чоловік теж знає, як заробити, знає, як мати достаток в будь-якій сфері, знає, що до чого, і в собі теж тримає прекрасний ресурс, щоб світ цей ставав кращим. Добра сигніфікація, скажу дно колоди, дивлюся.
Дуже кудись спішить та ваша людина, може до вас на зустріч, може кудись хоче повернутися сильно, прям все горить, все палає, дивіться, кінь вже на скаку, може в когось програтися дуже швидка зустріч, буде неочікувана, це теж треба враховувати. Далі, ну давайте дивитись, чому не виходить на зв'язок, де пропав, що тут сталося. Знаєте, між вами якийсь бар'єр. По-перше, якщо ви, ну, розумієте, що це може бути магічний вплив, я б так сказала, що міг хтось вам насолити, якась, як кажуть, у нас чорна кішка перейшла дорогу, так, і трошечки, ну, це теж вплинуло на ту людину, бо вона, ну, можна так сказати, була не в енергетичному ресурсі, щоб на неї цей вплив не подіяв. Люба магія, вона діє, може криво-косо діяти, може сильно діяти, залежить від майстра, хто робить. Чому це мені прийшло зразу? Навіть може для когось це дійсно програтися так. Інший момент, дивіться, тут може бути між вами бар'єр такий, де ви не можете зрозуміти один одного. Так? Людина, у неї свої цінності, у вас свої цінності, в неї свої справи, в нього свої справи. І тут можуть бути між вами непорозуміння дуже великі. І тому людина може зараз думати, як, що, куди зробити, щоб з вами почати нормально спілкуватися, але ну, щось не виходить. Теж таке може програтися. Так, далі давайте дивитися, що ще в нас тут є, чому людина не виходить на зв'язок. Так, витягую вже перед вами карти, бо мені писали, що я підстроюю карти. Дивіться, перед вами відтягую, мішаю перед вами, нема сенсу мені щось підстроювати, завжди кажу, як є. Ось, що ще є ревнощі між вами дуже сильні, і тої людини до вас недовіра є, і є якісь, а, чи були конфлікти, знову ж так, про конфлікти кажу, тому людина зараз може від вас відсторонитися і не розуміти з вами, як діяти далі. А також, що основне, дуже багато навалилося, дуже тяжко. Є зовнішні обставини, які дуже сильно впливають, і просто, знаєте, навіть якщо чоловік чи жінка, вони молоді в силі, так, бо карта сили випадала, подивіться, як тяжко, що навіть тут людина така вже в старості, хворості і не може зняти ось цей тягар. Дуже багато справ потрібно вирішити. Десятка жезлів, дуже тяжка карта. В оригіналі людина тягне на собі ці жезли на спині, так, чи під рукою, і не може витягнути цю свою ношу. Тяжка ноша дуже, тому може відсторонятися. Теж дивлюсь дно колоди. Дивіться, Дуже важко. Я скажу людині зараз, дуже важко в цей момент. Ну, давайте ще докладемо, а потім давайте ми зробимо другий розклад, де будемо розуміти, як діяти далі, як вам спілкуватися з цією людиною, щоб якось ви змогли зрозуміти, чи вам потрібно це, чи ні. Зробимо після цього ще такий розклад, тому слідкуйте. Давайте дивитися. Четвірка пентаклів. Зараз людина не в ресурсі, вона щось стримує, вона не готова вас відпустити морально, ментально, але фізично не може з вами ніяк зараз взаємодіяти, тому бере паузу, ще раз на це наголошую. Знаєте, це іноді нормально, тому що для нас, для людей треба брати паузи, щоб все обдумати, якось зрозуміти, куди нам рухатись. Іноді ми заплутуємось, так, і треба йти, якісь знайти, відкрити ключі для цих дверей, щоб зрозуміти, а що далі. Не ображайтеся на людей, це неправильно, так, це некоректно. Всі образи – це тільки ваші недопрацьовки, тому дайте час та простір людині переосмислити, подумати, що їй треба для її, його щастя, так, внутрішнього. Якщо їй треба ви, то людина вийде з вами на зв'язок обов'язково. Якщо вона зрозуміє, що вам не по дорозі, то теж притягувати до себе, щось магічити, щось казати, якось впливати, ну не треба, будь ласка. Вам би було б неприємно, якщо б на вас якусь накладали там магію, чи ще щось, так, чи якось вас маніпулятор, маніпулювали вами. Я не кажу, що ви це робите, я просто кажу для тих, кого може бути такі думки, бо ми всі грішні, так, ми люди, і на землі не рай, так, і ми повинні балансувати між темним та світлим, а вам вибирати, в яку сторону рухатись. Тому дайте людині простір, час, і слідуючий, я скажу так, людина сильна, людина з вами може бути, але дайте їй розібратися в своїх е, проблемах. І зараз я так дивлюсь, в неї великий такий йде трансформаційний етап. На цьому я закінчу цей розклад, він невеличкий, так. Не ображайте, що я роблю невеличкі розклади, тому що краще робити індивідуальні великі розклади. тридцять-сорок хвилин я роблю індивідуальні розклади, якщо вам це потрібно. Також ви можете одне-два питання у мене подивитися, п'ять-десять хвилин, я вам аудіо надиктую чи відео зніму. Ось, можете онлайн зі мною поспілкуватися. Пишіть мені, якщо вам щось треба, ми з вами подивимось. Все. Тоді, мої любі, я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі на моєму каналі.